Вас вітає канал Квітковий куточок. Ми сьогодні йдемо на дачу і знову прийшли за пісочком. Тут ми вже набирали позавчора. Ми знайшли таку ось копалину нору. Тут хтось викопав собі велику нору, накопав кучу пісочка. І ми потихеньку ой, набираємо, носимо. А потім треба приїхати ще машиною. Там нема ручки, там будет в пакете. Мы же за ручку все равно не берешь. Там пакет ставишь и все. Ну, ми думали, може тут хтось живе, але тут, мабуть, вже ніхто не живе, бо тут щось закопано. Ось. А тут, наче свіженька вирита. Ну, таких слідів немає, щоб лапи якісь були. Ми думали, лисиця може. Якось так. Ай, собаки розгавкались. Охорона. Ще трішки залишилось дойти. Так, трошки вогко, ну, нічого, попрацювати можна буде. Зараз подивимось, де наш Масянька. Де він там сидить, кліщів збирає. Котів нема. Оце коли зима закінчується, вони кудись здіваються всі. О, одні миски стоять. А десь Масяня отсюда завжди прибігає. Щось не видно. Масяня? Масянечка, де ти?
Он, он додому вибіг.
А, з дому біжить. Маленький, ти тут. А я думала, ти там. Да. Халюсий. Маленький мой, да. Все.
Спал, походу. Блин, ну там воно, воно опять у нього щось на белом, смотри, щось чорне.
Спал, да. Клещ.
Він только що.
Блин, надо опять вытаскивать.
Вон, вон, смотри, що там чорне?
Ага.
Може, і не клещ, може якась.
Може, не клещ, може якась это.
Надо.
Так, розчистила ось цю доріжку з ірисами. Тут трохи було сухенького. Ось вона така йде сюди-сюди. Все тут гарно росте, буде наростати. І тут досипала трохи земельки ґрунту у шини, бо водичка тече сюди.
Тут не хватало. Трохи подосипала. Ось м'ятка, ось ісоп вирос, котовник пересаджений, м'ятка. Це моя м'ята, вона трохи пожовтіла, але може ще виживе. От. І там м'ятка, а там ще колесо одне. Треба досипати. Тут пісочок ми вже натаскали. Такий чистенький, гарненький. Я його закриваю, щоб він цей, щоб коти сюди не ходили, не пісяли, не какали. Буду додавати в земельку потім горшечки. Ой. Так, накрить хотіла ще. Потім ось такі нарциси вже готуються квітувати. Такий рядок гарненький. Накрили полуницю. І тут полуницю.
О, вертолет.
Вертольот? А я не чую.
Ой.
Де?
Между деревом, между деревом.
Ага, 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 там залетів. Це він там, де цей?
Блин, я не пойму, так це не тот, не красный вроде бы.
Не красний.
Хотя вот туда же летит.
Тут трошки поборонувала. І там це під томати. Тут ось син прикопує сітку знизу, теж треба. А тут я попереносила ящики, декотрі і шини великі. Тут у мене плануються кабачки рости в них і спробую ще кавуни посадити. Тут у нас невеликий квітничок із тюльпанів і нарцисів. Ну так, між ними можна щось садити. Це таке. Юки мої зелені стоять. Скільки? Чотири? Чотири. А де ж я тут садила дівочий виноград?
Вот это.
Де я садила дівочий виноград? Де? Це ні. Це оце? Це трава вообще. Це трава. А де ж це саме? Господи. Куди воно дівається, непонятно. Ось палка тільки торчить і все. Може, щось прийметься. Дерево, абрикоска. Вот это можно вырывать и сюда прям кидать, чтоб так травичка, чтоб воно не сохло дуже.
Питаюся всякі листочки.
Да, листочки есть, почечки есть. Це, питається, це ж з косточки в прошлом году було посаджено. Може, щось виросте. То кажуть, дичка, дичка. А може, то буде і не дичка. Так, ну що, ось тут хочу цю латочку прибрати. Сухе листячко, травичку, трохи спушити ґрунт, навести тут, навести порядочок. Сам, самшитики ростуть. Класні. Дякую сестрі, що мене наділила. Дуже чоловіку подобається, він теж дивиться на них. Ну і син теж, і кажуть, клас, вони підростуть, їх потім можна буде підстригати, формувати якось красиво. Такі. Ось так я вже зробила. Це ще чверть залишилась. Такий у мене ось інструмент. Ось така ось тут трава є. І тут є між травичкою і ірисами. Ось така, це, як вона, рязка. Рязка біла, білі квіточки тут, цибулькові. То я їх не вириваю, а залишаю. І потихеньку-потихеньку дійду до того краю, і в мене вже буде такий порядочок. Масяня десь пішов через дорогу туди, в травичку збирати кліщів. Ось такі два ящички, травички. Залишила я тут, як і казала, луковичну рослинку. Це я спа-, ну, згадала. Птицемлечник, отакий він називається, він квітує якраз такими біли-, біленькими маленькими квіточками. Ну і ще хотіла сьогодні ось тут, мабуть, поотбираю ці сухенькі теж листя. Тут у мене підсаджені іриси у минулому році, а тут прямо ціла клумба. Це не я садила, це ще ми купляли, і я не знала, що вони тут ростуть. Я у минулому році тут їх повно викопувала, викопувала, а їх навіть ще більше стало. Тюльпани. Ну, нехай собі ростуть ці тюльпани. А оце треба підчистити трохи. Оте все сухеньке прибрати.
Зараз покажу, що в мене тут. Що в мене тут? Це, мабуть, іберіс. Ось зелененький, тут треба порядки наводить. Хоча написано, що тут іберіс, іберіс, орегано. Кущик виглядає. Це то, що я садила. Маргаритка. Це бересклетик. Далі тут горець, по-моєму. А, це вже нема наліпки. Це, як її, господи, боже мой, гвоздика. От, це у нас що? Колокольчик карпатський. Я точно і не знаю, що це. Можливо, це традисканція там. Треба травку вирвати з неї. Далі це кущик, по-моєму, спіреї. Так далі тут я посадила петунію і... Ой. От пам'ять, господі. Цинерарія. Тут ехінацея вилазить. Так, це, мабуть, як і знову гвоздика. Це дейція чи... Фу, з цими назвами вже все попереплутувала. Це ще якась рослина витикається. Ще одна ехінацея. А це, по-моєму, горець. Да, це горець. Тут у мене гортензія, наче почка є. І маленький-маленький цей морозничок. Ще раз вас вітаю. Сьогодні вже слідуючий день на нашій дачі. Ми вже приїхали е, втрьох. І зараз ось там чоловік е, починає приварювати, продовжує е, арматуру для колючки, там, де ми не доробили. Сьогодні треба зробити ось тут. Надіюсь, що ми зробимо. Поки що погода, бо завтра обіцяють великі дощі. Масяня сидить тут, тільки що качався у траві, балдіє. Я зараз буду далі прибиратися, траву полоти у квітниках. Син сьогодні ще копає грядки.
Ось, привезла я свою тепличку. Буду садити тут якісь квіти, але вже після морозів поставила її сюди. Отак буде на сонечку тут стояти. Туди горшечки можна ставити і все вирощувати. Дуже багато трави наросло. Треба виривати трохи великі, а маленькі оставляти, тому що, може, там щось насіялося, я не знаю, що там. Так.
Померить, как она будет.
Ага. Ну тут ще наварити на каліточки, щоб разом з каліткою відкривалася проволока. А я зараз ось тут буду наводити порядочок. Так, ну ось тут порядочок трохи біля будиночку. Тут же ж я натягнула минулого разу з сином отакий кусок сітки, бо там у нас таке чортішу тряпка якась висіла. І зараз уже ось так трохи опрятніше стало. Що, получается? Ты весь моток проволоки туда хочешь накрутить?
Да не, ну вот сюда еще одну и все. Вот пойдет туда на то.
Ага. Ну да, туда же надо.
Туда, туда, все нормально.
Да ж, я ж шутю.
Да я ж не знаю.
Ты не знаешь?
Есть шутки.
Да. Так, а тепер, а тепер треба ж отут наводити далі порядочок. Це у мене, виходить, отут клумба ще буде. Ну, вона тут вже насаджена, ну тут треба виривати все. Я ж боюсь починати. Воно скільки тут трави. Трави і оцих палочок з хризантем пообрізати. І палочки ось оці ж з піонів. А тут взагалі воно там чеснока, до речі, знову куча. В минулому році тут був чеснок, ну, нехай росте. Так, ну що, вирвала я ось цілий ящик трави. Ось тут трохи почистила і все. Більш не можу. Тут нехай так і залишається поки що. От. Спробую ще тут понаводити, десь якусь велику траву вирвати.